Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти дві е, такі поучительні історії. Зараз прикрию трошки, щоб не гудів. Може, комусь буде полезне, може, хтось е, не зробить таких е, помилок, як роблять люди. Не взяті історії, грубо говоря, із Ютуба. Не хочу нікого там обіжати. Я то, ну, те, що розказали, ну, і постараюсь прокоментувати. Дивіться, по-бистрому розкажу дві історії. Все в Ютубі є, не буду називати ні виробників, ніхто, хто захоче, воно все є в Ютубі, все знайдете. Дивіться, значить, бере чоловік котел. Бере котел, е, він в районі двадцяти тисяч. Поставив котла. Значить, і сезон промучився з ним, проробив кочегаром. Нормально, на слідуючий сезон міняє. Ставить е, шахтник. Е, плюс-мінус сорок-сорок п'ять тисяч шахтник стоїть. Там непоганий такий, скажімо, е, верхні загрузки, загрузка, все. Ну, що проблеми? Е, перерозход по паливу, по паливу і до того всього там починаються проблеми трошки по котлу. Ну, факт того, не знає, що з ним робити. Е, ставить е, пелетну, пелетного пальника. Е, Пелетний пальник, ну, це десь п'ятнадцять-двадцять тисяч. І, естественно, три-п'ять тисяч я кидаю е, переобладнання. Всього на цього. Там трубу міняв, е, те переварив, якісь патрубки, те, те, воно, воно набігає. На цьому е, моменті, коли вже два котла, і він з ними два сезони промучився, він е, наче рішив остановитися. М, Я з ним мав розмову, наче побалакали, я пояснив, що до чого і як. Е, І щоб людині, скажімо так, вже треба було остановитися, ні, він йде далі. Він ставить того пальника, все нормально, топає сезон, не годиться. Він його знімає, ставить другого, е, фронтальної загрузки. Це опять же сорок-сорок п'ять тисяч. Я не знаю, які там в нього розклади були, може, йому производитель дає дешевше, щоб він не казав погано нічого про котла. Не знаю, що в нього було в голові. Може, він контент знімає, йому вигодно, він на цьому гроші. Не знаю. Це вам судить, думайте і подивіться, е, скажімо так, на ваше розсуждення. Значить, опять же, із цього котла на цей котел іде в нього переобладнання. Я накидаю три-п'ять тисяч. Плюс-мінус, може три, може два, я не, не знаю, ну тако, в середньому. Значить, що робить, що робиться з цим котлом? Починається в нього там опять е, щось йому не нравиться, опять він не горить, димить, все, капець, ставить він пальника. Береш цього пальника, що він купив, ставить його на цей котел. Все, поставив пальника, нравиться йому, все нормально, поїхати треба ж взяти е, гранули. Бере він гранули, гранули самі дешеві, е, скажімо так, вони з лузи семечки, там виходить, він ще й озвучив двісті десять гривень мішок. Значить, і так, е, мішка хватило на шістнадцять годин.
Одного мішка гранул. Гранули двісті десять гривень. На сезон уходить в нього на топливо сорок два сорок п'ять тисяч, в нього вилетить в трубу. В чому економія? Нахрена він скільки понамінював тих котлів? Я, я для кого то все об'ясняв перед тим відео було, що люди, не робіть дурниців. Значить, і дивіться, висновок, куча котлів, пальник. У мене вискочило сто сорок тисяч, я вам знижу сто двадцять тисяч. І плюс йому треба на сезон сорок п'ять, сто вісімдесят п'ять, хай мінус двадцять, сто шістдесят п'ять тисяч. Людина вбехкала. Мозги є? Я не знаю. Може йому выгодно, може йому для контента надо, може йому производитель даром його дає. Но я не думаю, що всім будуть давати даром. Слідуюча історія. Проїхали. Це, я вважаю, людина мучається, багато йому там пишуть. Молодець, давай, давай ще четвертого котла. Людини, ну я не знаю, що в людини в голові. Кстати, коли загружали це саме, в цей пальник тирсу, каже, більше відра нельзя, бо вона зависає. Значить, ще йому треба вібратора туди, машинку купити, вхерачити, то що бетон колоти, значить йому треба ще вібратора там поставити. Це нормально, ще доплюсується. Значить, той, що знімав, там оператор, грубо говоря, він неї питає, значить, каже, выгодно, то може вона що молода, а може що вона трошки считати вміє лучше. Вона йому сразу, ні, не выгодно, правильно, ніхрена себе, сорок п'ять тисяч, та топиш ти газом тоді, нахрена той котел тобі, я не пойму. Все, це закрили вопрос. Значить, слідуюча історія, живий примір. Я був знімав, в мене був бронзовий, такий самий бронзовий, я провіряв його, е, знімав. Значить, дзвонить чоловік, алло, алло, добрий день, хорошо, зимою, це позапрошлу зиму. Скажіть мені, будь ласка, є у вас в наличии? Я такого дійду. Є у вас, каже, в наличии котли. Кажу, зараз треба трошки почекати, е, нема готового. Ну, зима, людина не захотіла чекати, холодно, те все, не знаю, що там в нього було і як воно. Факт того, що він бере другого котла. Поставив того котла, протопив він сезон, приїжджає до мене е, осінню, е, Толя, є котел? Кажу, ну почекай, треба почекати, не можу, я сразу раз і тобі нарисував його. Кажу, треба трошки почекати. Я буду ждати. Я так у мене насторожило, буду ждати, ну жди. Подождав він чоловік, все, котел готовий, ото я був знімав, показував його бронзовий. Все, він приїхав, забрав його, поставив. Значить, дивіться, в чому смисл. Він поміняв зимою того котла, це не з моїх слов, я буде можливість, поговорю з ним, якщо він згоден буде, я запишу. Він поставив котла, бо предыдущий наче в нього згнив. Він поставив того котла, запалили, все чудово. Каже, Толя, ти не повіриш, він не жере дрова, він падло п'є їх. Каже, фура дров, каже, я не каже, не обманую, двадцять п'ять кубов дров. У нього хата там що, сто сорок може квадратів чи що. Каже, ти що, здурів чи що? Да, каже, я, я клянусь. Перехрестився, каже, я клянуся. Він, каже, його виставив, каже, сезон проробив, кому його здать, каже, чи на металом, чи що, я не знаю. Весь смисл того, що він поставив котла, людина довольна, буде можливість, зніму. Дивіться, смисл в тому. В чому смисл? Люди, подумайте, що ви робите. Чоловікові треба було в оцей момент, ось в цей момент, остановитися.
Йому просто треба було остановитися, ми з ним балакали, все, наче побесідували. Е, Чоловік довольно е, приємний, все, наче роз- розповів йому все, як, як е, має бути. Він згоден був, все. Ну щось йому, чи йому так його розчесали гладко производитель, чи що, я не знаю, що. Начинав він ті пальники. Люди, е, зрозумійте, пальник це на гранули. Гранули це невигодно. Ви розумієте? Ні? Невигодно гранули. Самі дешеві гранули двісті десять гривень мішок. І третя наостанок історія така бігла. Вчора по Ютубі, е, ні, в Тіктокі бачив, стоїть котел, значить, котел отакої десь висоти, трошки нижче, як оце. І стоїть отака стопочка, отакої длини стопочка. Дрова вложені. І чоловік, подивіться, в Ютубі є, я клянуся. І чоловік каже: "Це мені на сутки". Та йо, ю, не можна матюкатися, не буду матюкатися. Ну це ж капзда. Це на сто кіловатний котел, скільки дров на сутки. Відповім ще на пару питань, там е, люди і дзвонять, і писали, дивіться, значить, що по топливу. Е, Він приймає любий, любий вид топлива, скажімо так, грубо, що дерево, що тирсу, що, ну, щепа, все, все підряд. Е, Друге питання, там е, частенько були, питали люди, значить, по чертежам, по кресленням, е, чи не продаєте, чи не даєте. Дивіться, е, я не хочу цим займатися. Значить, я даю вам е, чертеж, потім мені треба сидіти на телефоні і пояснювати. Той, хто, скажімо так, має е, розуміння, з металом робив колись, він по моїм відео може собі, скажімо так, воспро- воспроизвести е, при бажанні. І що ще хотів розказати е, по котлу. Значить, дивіться, по котлу, е, по утепленню возник тут вопрос у мене, треба котел утеплять. Дивіться, це вже провірено е, замовниками, що він отако голий стоїть, що утеплення. Різниця виходить від трьох до чотирьох часов е, в за- от цього- від загрузки до загрузки. Воно буде економити ваше топливо. І по монтажу. Дивіться, коли е, я не пояснюю, там дзвонять, я не пояснюю. Ну коли ви там, скажімо, замовник бере котла, е, значить, є в мене теплотехнік, який надасть именно під е, вас е, схему. Якщо ви хочете модну, там, дорогу схему. Якщо простеньку, я можу накидати, ви її просто вам треба или спаять, или нанять сварщика зварити його. Це не наскільки сложно, е, скажімо, і трудоёмко.